Парк щастя на Східному вже не вперше виправдовує свою назву. Тепер тут є невеличке ялинкове містечко. Збулася мрія мешканців мікрорайону. Цього року вони посадили у парку 7 живих ялинок і вирішили гуртом їх всі прикрасити, щоб була атмосфера ялинкового містечка. До дійства могли приєднатися і перехожі. Патріотичні написи на ялинкових іграшках містяни написали власноруч із надією, що наступний рік буде переможним.
Наші вороги радіють тому, що наша Україна у темряві замерзає, що наші діти не зможуть відсвяткувати новорічні свята, але вони не дочекаються, бо ми незламні. Наша Україна хоч і в темряві і замерзаючи, але це країна світла і тепла, світла людських душ і тепла людських сердець.
Попри зовсім не новорічну погоду, старі і нові мешканці Східного підтримали ідею прикрасити ялинки.
Дуже красиво.
Красивая елка. Вы знаете, мы в вашем городе первый раз вообще. Мы сами с Энергодара, с оккупированного, приехали сюда.
Дуже подобається тут.
Очень нравится, очень.
Красивий мікрорайон.
Наш парк найкращий в Україні. Я думаю, що наші люди найщиріші в Україні. І все буде гаразд. Україна переможе.
Прикрашати ялинку – це улюблене заняття для дітей. Зараз їм дуже не вистачає гучних новорічних заходів, які зазвичай були у мирні часи.
Дуже важливо, тому що якщо ми будемо розвішувати іграшки, то я думаю, що нас будуть всі бачити. І це буде прикольно.
Ми будемо знати, що ми її теж украшали, буде новогодній настрій, хоч і нема снігу.
Після того, як всі ялинки прикрасили, для дітей влаштували невеличку розважальну програму з іграми та солодощами. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.